Розв'яжемо задачу з кінематики. Умова задачі є такою. Залежність координати від часу для певного тіла описується рівнянням х дорівнює 8t мінус t квадрат, у який момент часу проекція швидкості тіла на вісь ОХ дорівнює 0. Нам запропоновано 4 варіанти відповіді, з яких належить вибрати правильний. Щоб розв'язати цю задачу, складемо скорочений запис умови. Отже, нам відоме кінематичне рівняння руху цього тіла. Х дорівнює 8t мінус t квадрат. Умовою задачі передбачено, що в якийсь момент часу швидкість тіла, позначимо її v1, стає рівною нулю. Нам запропоновано знайти цей момент часу t1. Найбільш простий спосіб розв'язку цієї задачі є згадати і записати кінематичне рівняння для координати при рівноприскореному русі. В цьому рівнянні x0 є початковою координатою точки, v0x є початковою швидкістю в напрямку осі іксів, t позначає час, а x є проекцією прискорення на напрямок осі. Порівнявши стандартне рівняння кінематики рівноприскореного руху із рівнянням, запропонованим нам в цій задачі, ми бачимо, що x0 для нашого випадку рівне нулю, v0x – це коефіцієнт, який стоїть біля t, отже, в нашій задачі v0x рівне 8 метрів за секунду, а х поділити на 2 рівне мінус 1 метр на секунду в квадраті. Отже, знайдемо звідси значення АХ. АХ рівне мінус 2 метри на секунду в квадраті. Кінематичне рівняння для швидкості вздовж осі іксів запишемо у вигляді vx0 плюс axt. Отже, в нашій задачі vx рівне 8 мінус 2t. Умовою передбачено, що в певний момент, який ми позначили t1, Значення швидкості стане рівним нулю. Отже, з цього рівняння ми можемо знайти це значення t1 і побачити, що t1 рівне 8 поділити на 2, отже 4 секунди. Серед запропонованих нам варіантів є варіант 4 секунди. Отже, ми обираємо варіант П. Цей варіант належить вибрати у бланку відповідей. До шостого завдання обираємо варіант Б і ставимо хрестик у відповідному полі. Задача розв'язана. Можемо застосувати інший спосіб розв'язку цієї ж задачі. Спробуємо розв'язати її графічно. Якщо намалювати функцію x дорівнює 8t мінус t квадрат на площині xt, отримаємо параболу. Зручніше малювати цю параболу, якщо ми розкладемо функцію на добуток двох функцій 8 мінус t та t. Звідси можемо зразу отримати точки перетину нашої параболи із віссю t. Це точка 0 та точка 8. Значення коефіцієнта біля квадратичного члена є від'ємним, отже, вітки параболи загнуті донизу. І парабола буде мати десь такий вигляд. Рух, який описує ця крива, є доволі складним. Спочатку тіло рухається в додатньому напрямку осі іксів, в певний момент зупиняється, потім продовжує рух в протилежному напрямку, від'ємному напрямку осі іксів. Отже, точка, де тіло досягне найбільшого відхилення вздовж осі іксів, і є точкою, коли швидкість стане рівною нулю. З симетрії ми бачимо, що в цій точці t повинно бути рівне 4, і ми розв'язали задачу графічно. Знову наша відповідь варіант Б 4 секунди.